Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам своє замовлення з сайту Temu. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. І перше, що я покажу, <clears throat> набір, який прийшов в коробці. Мене дуже приємно дивує пакування моїх замовлень. Все завжди якісно, надійно упаковано, ну просто я у захваті. <clears throat> Значить, <clears throat> в цій коробці вперше, що мене здивувало, був такий подарунковий гарний пакет. Далі, коробочка була повністю в слюді, вона на магниті. І дивіться, як гарно це виглядає. Також тут були ось такі штучки для збереження продуктів. Це просто щось неймовірне. Така краса. І я думаю, що я в окремому вигляді про косметику зроблю вам огляд цих продуктів з свотчами, бо зараз мені це буде незручно. Значить, що в цьому наборі? По-перше, ось такий подаруночок, така підвісочка з ведмедиком. Далі, тут у нас тіні, і я, мабуть, їх так і не відкрию. Ось такого наповнення. Значить, 5 гарних таких повсякденних відтінків. Так, значить, тут у нас пудра, точно не відкрию <laughs> однією рукою, і набір рум'ян, 3 штучки. А це ведмедики з блисками для губ. Навіть не блиски, а такі помади. Вони такі маленькі, <laughs> такі гарненькі. Так, зараз спробую. Ой, ой. Ось так виглядає. Так. Ну, я постараюся зняти відео з повним обзором всіх цих засобів. Ну і не лише цих, інших також. Так, далі. Сайт мені подарував знижку, так як моя посилка одна і друга затримувалася, не прийшла вчасно, то за кожну із затримок я отримала по 5 євро. <clears throat> Тому я заказала ось такий ще набір.
Також все в слюді. Одну коробочку я не буду відкривати, тому що це йде на подаруночок. А ось дві своїх я відкрила. Тут, значить, 01, 02, ну і логічно 03 відтіночок. І ось так виглядають блиски для губ. Навіть не блиски, а бальзами. Зараз покажу, якщо зможу відкрити. Ой. Значить, ну, звичайний такий прозорий, біленький, дуже комфортний. Я зараз нанесла ось цей. Дуже класний, але я просто у захваті від цього дизайну. Це так мило, це так гарно виглядатиме на поличках. Ну просто вау! <laughs> Ну такі дівочі-дівочі речі. До речі, набір, ну, десь, не пам'ятаю, ну, 16, до 16 щось євро коштує, а цей набір 7, мабуть, десь так. 6. Ну, треба дивитися, тому що ціни <clears throat> різні. Далі я замовила набір спонжів. Мені так подобається, що вони знаходяться в органайзері. Також це все ще було запаковано, дуже класно. Так, наступне, ось такі ось упаковочці. Я купувала брелочок для свого синочка. Так, що ж тут написано? Дорогой сын, ты моя гордость и радость. Всегда иди к своим мечтам и знай, что я всегда рядом. С любовью, мама. Класно, але бачу недолік, погана ну, якість написання, вже стерлися літери. Але він коштував декілька там центів, 50-70. От. Ну, шкода, звичайно, але що ти поробиш? Наступне, що я замовляла, це був набір для волосся. Перше буду пробувати, це шампунь. Були дуже хороші такі відгуки. Ну, ось, можна буде перекласти. Так, значить, шампунь та масло для волосся. Бачите, все в слюді. Коробочка трошечки помнялася, але це не страшно, бо вона все одно буде викидатися. Купувала я собі. Ну і останнє, це був набір в такому ось мішечку. Мені дуже подобаються такі мішечки. От, і це був набір нижньої білизни. 7 пар.
Ось таких трусиків. Зеленого кольору, беж, чорні, коричневі. До речі, непогана якість, я здивована. Поки що ніяких недоліків я не бачу. Приємна така тканина, ніде нічого не торчить, все гарненько прошито. Ну, клас, я здивована <laughs> і, звичайно, що задоволена. Ну і ціна, звичайно, за 7 пар, 7-8, а то й менше, ну, 7 євро, скажімо. Ну, це супер. Ось і все. <laughs> Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного, приємного, тихого та спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі!